Словацьку мову, як другу слов'янську, традиційно викладали студентам українського та російського відділень УжДУ. Та лише в 94-му році на основі міждержавних угод при кафедрі загального і слов'янського мовознавства виокремили новий підрозділ – лекторат словацької мови і культури.
Від самих витоків існування словацького відділення тут плекається культ науки. Усі викладачі нашого відділення мають наукові ступені кандидатів і докторів наук. Усі без винятку. Високий рівень, науково-педагогічний рівень наших викладачів дозволяє нам брати участь у реалізації різних наукових і освітніх міжнародних проєктів.
Кафедра словацької філології УжНУ – активний учасник і організатор багатьох науково-методичних заходів, внутрішніх та міжнародних. Колектив вчених плідно публікується. Вагоме досягнення – виданий у 2008 році перший в Україні підручник для студентів «Словацька мова». Крім того, з 2001-го кафедра видає щорічний фаховий науковий збірник «Студія Словакістіка» і білінгвальний альманах художніх творів та перекладів «Між Карпатами і Татрами». Активну участь у науковій та творчій роботі на відділенні беруть студенти, як Надія, випускниця, а нині асистент кафедри.
Чому я вступила саме на це відділення? Я завжди полюбляла вивчати мови. Плюс я чула хороші відклики про кафедру, дуже хороший колектив, хороші викладачі, дуже фахові, всі з науковими ступенями. Перспективи, звичайно, студенти, випускники мають, тому що Словаччина тут неподалік, постійно перекладознавці потрібні, ну, тобто користуються попитом словацькі школи і садочки, різні фірми.
На доцільності та важливості роботи кафедри в розвитку міждержавних взаємин наголошує і генконсул Словаччини в Ужгороді Янка Бурянова.
Iste ľudia bilingválni alebo multilingválni.
Звісно, люди, котрі володіють двома чи кількома мовами і мешкають у прикордонних областях, можуть принести своїй землі велику користь, адже вони є своєрідними зв'язківцями між двома країнами. Їм до снаги реалізовувати суспільно значимі транскордонні проекти та програми. Я вбачаю в цьому хорошу перспективу для всіх нас.
Naozaj vidím to ako veľmi perspektívne.